Капітан поліції Сергій Бондар. Ви готові для ознайомлення перебути?
Ви чому в нетверезому вигляді в формі?
Ви впевнені в цьому?
Так, поїхали?
Поїхали?
Поїхали.
Ну куди поїхали?
Як куди? На посвідчення?
Я не перевиконання, який його язик привезе?
Язик заплітає.
Ну а чому не можна побачити посвідчення? Хто мене зупинив?
Ви ознайомтеся для повного ознайомлення, ну без фотофіксації, добре?
А чому?
Без рук. Олександр, без рук.
Ви розумієте, що ви зараз...
А це все зафіксовано. Знімай, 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 знімай. Знімай, знімай, знімай.
Поліцейський забирає в дядька телефона. Це ужас просто. Впав.
Алкаш фізо здай!
Друзі, всім привіт! Я рад усіх вас вітати. З вами адвокат Антон Болтик. Я гадав, що ми вже бачили все відносно працівників поліції. Однак дно пробивається вдруге, втретє, вчетверте. І сьогодні такий матеріал. Працівник поліції знаходиться в нетверезому стані при виконанні службових обов'язків, перебуваючи в формі. І як він себе поводить, друзі? З певних міркувань. Повне відео я не можу показати на Ютубі, тому що його заблокують, тому перейдіть на мій телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь і подивіться повністю це відео. Те, що можу, я буду вже ж показувати тут. Прошу максимально репост, тому що цей працівник поліції обов'язково повинен бути притягнутий до відповідальності. Така поведінка взагалі, ну це нонсенс. І це, друзі, відбувається в період війни, коли працівники поліції повинні служити і захищати український народ.
Ви розумієте?
Юрій Миколаївич, ви готові для ознайомлення?
Чекайте.
А я вам казав, що це все легко не буде.
Давайте ми з вами...
Юрій Миколаївич, ви готові для...
Представтеся, будь ласка.
Капітан поліції Сергій Бондар. Ви готові для ознайомлення перебути?
Ви чому в нетверезому вигляді в формі?
Ви впевнені в цьому?
Так, поїхали?
Поїхали?
Поїхали.
Ну куди поїхали?
Як куди? На посвідчення?
На яке посвідчення?
Ви сьогодні при виконанні в нетверезому стані у вас язик заплітається.
Юрій Миколаївич!
І ви ще до дітей чіпляєтеся, що вони щось десь на мопедах їздять?
Юрій Миколаївич. Юрій Миколаївич, ви готові представити то?
Я готовий вам сказати, що ви п'яні.
Юрій Миколаївич, ще раз вам от...
Ви зараз при виконанні, у вас язик заплітається.
Я не перевиконання, який його язик привезе?
Ну а чому не можна побачити посвідчення? Хто мене зупинив?
Ви ознайомтеся для повного ознайомлення, ну без фотофіксації, добре?
А чому так?
Заспокойтеся. Ви розумієте, що ви лика не в'яжете? Ви на автомобілі при виконанні.
Ви... Так. Я при виконанні, так.
Будь ласка.
Ну, далі. Ви готові представити те, що ваш син їхав в плані того, що в Погрушевського номер, не пам'ятаю який, ознайомитися.
Ви мені дайте відповідь, яке ви маєте право в нетверезому...
Ша,
Слухай, слухай, я ж тебе порву, сука.
заспокойтесь, заспокойтесь. Заспокойтесь, заспокойтесь.
Все, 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 все.
Бляха, ти розумієш, що ти робиш?
О.
Я розумію, що я роблю.
Ти розумієш, що ти робиш?
Я розумію, що я роблю. Добре?
Зараз візьме.
Я зараз онлайн включу. Тут ж діти знімають.
Знімай, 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 знімай. Знімай. Знімай, знімай.
Я хуєю. Поліцейський забирає в дядька телефона. Це ужас просто. Впав.
Алкаш фізо здай!
Що відбувається, друзі? Їде працівник поліції у нетверезому стані, в формі, бачить, як підлітки їдуть на мопедах, зупиняє їх, починає їм щось там розказувати та зазначає про те, що батьки повинні приїхати на місце для встановлення певних обставин. Ось приїжджає один із батьків. Сьогодні в кінці відео ми обов'язково з ним поговоримо, друзі, послухаємо його думку, тому додивіться це відео до кінця. І після цього починається певна перепалка, в якій батько одного з підлітка каже про те, що працівник поліції не в тверезому стані, на що той реагує максимально жорстко, починається певна сутичка, при цьому всьому присутні інші працівники поліції. І після цього, що дуже для мене цікаво, цей співробітник поліції починає бігати за людиною. І усі працівники поліції бігають разом. Дуже цікавий фрагмент, подивіться.
Знімай, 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 знімай. Знімай. Знімай, знімай.
Поліцейський забирає в дядька телефона. Це ужас просто. Впав.
Алкаш фізо здай!
Мені це дуже подобається. Алкаш фізо здає. <laughs> Це дуже кумедна фраза. Дійсно, ми бачимо ту ситуацію, що працівники поліції в більшості своїх випадків вони взагалі не підготовлені. І що він намагався зробити, що він хотів? Догнати і що? Забрати телефон чи завдати тілесних? Ну, я вважаю, це вже слідство нехай встановлює. Дуже важливо, щоб не пішло на тормозах, як ми знаємо. Для цього повинен бути розголос. Да, досить непідготовлений працівник поліції. Чіпляється, падає. Бачите, які вони фізично не розвинені взагалі. Ну, а як ти можеш бути розвинений, коли ти бахнув і вже тобі гарно, і ти вважаєш, що тобі все дозволено? Ні, 100% відносно такого працівника поліції, друзі, повинна бути відповідальність. Далі, що цікаво, приїхав інший наряд, приїхала слідчо-оперативна група, і цього працівника поліції повезли, друзі, на освідування. Однак він та в нас такий хитрий хлопчина і відмовився від проходження освідування на стан сп'яніння. Окрім цього, під час того, як його доставляли до медичного закладу, він ще завдав тілесних ушкоджень іншому працівнику поліції. І Державне бюро розслідування також порушило відповідне кримінальне провадження. Зараз ми більш детально дізнаємось інформацію від одного з батьків цього підлітка, Юрія. Це той батько, за яким працівник поліції бігав-бігав і не зміг наздогнати.
Слухаю.
Алло, Юрій, привіт.
Доброго дня.
Це Антон Болтик. Ми з тобою сьогодні спілкувалися стосовно цього навіженого працівника поліції.
Да.
А, скажи мені, будь ласка, а він хто? Як його звати взагалі?
Сергій Бондар.
А, Сергій Бондар. Це ти мені повідомляв, він яку посаду займає?
Він тимчасово виконуючий обов'язки начальника Старосинявського відділу поліції.
В Хмельницькій області, так?
Да.
Да? Дивись, я хотів тебе запитати. Я так розумію, від твого боку заяви подані, так, на цього співробітника.
Так.
І ти мені повідомляв, він там ще, <laughs> коли його на освідування возили, побив поліцейського, да?
Так.
Ну, тобто наніс.
Від нього також поступила заява, плюс пояснення, рапорт і все інше. Тобто я це також контролював. Ну, як контролював?
Угу.
Там був присутній.
А цей працівник поліції Сергій Бондар, він освідування пройшов чи ні?
Ні, він відмовився.
Його возили в медичний заклад і він відмовився.
Да.
А які ознаки в нього були?
В нього, ну, стійкий запах алкоголю з роту
Угу.
і абсолютно незв'язна мова, він не міг сформулювати речення, він не міг виговорити деяких слів. Тобто, ну, такі практичні візуальні ознаки, що людина в стані алкогольного сп'яніння. Більше того, коли працівники поліції вже почали розкручувати, з ким пив, де пив, в якій кількості, то ну, дози там просто катастрофічні.
Угу. Ого. Тобто там було встановлено ті обставини, що він дійсно вживав там з кимось, що він сів за кермо.
Да. Він ще й до повного щастя їздив п'яний і бухав разом зі своїм заступником.
О, Бог ти мій.
А заступник пройшов посвідчення вже, ну, в райвідділку. Тобто це таке ЧП масштабне, заступника 0,9 проміли виявили і ще в двох працівників по 0,4.
Ого. Тобто вони, я так розумію, десь посиділи, випили, будучи в формі працівника поліції. Цей Сергій Бондар, він поїхав собі і побачив підлітків на скутерах.
Так.
І вирішив там проявити певний героїзм та зупинити їх, так?
Він зупинив і по рації викликав оцей наряд місцевих поліцейських.
Угу.
І вони, от, я вже з ними спілкувався, вони мені повідомили про те, що навіть вони в цій розмові по там рації не могли зрозуміти, що він від них хоче, бо тому що була от така от
Угу.
Явні прояви алкогольного сп'яніння в розмові.
А скажи мені, будь ласка, <clears throat> як то кажуть, цей алкаш, він тебе наздогнав, коли біг за тобою?
Ні, він не наздогнав, хоча, ну, я вам тако скажу чесно, що я вже не бігав з 2014 року. На жаль, маю 3 вогнепальних поранення, да, кусок ноги немає, відсутній, 2 пластини, 19 шурупів, на Майдані відстрелили ногу на Інститутській в Києві, то я ледь ходжу, а тут прийшлося реально бігати, втікати від цього покидька, щоб він там не наздогнав.
Ого. Ого. Так а ви, я просто цього не знав, ви учасник Революції Гідності?
Але коли... Так.
Ого, і це він, ох ти. Ну, оце сволота в формі.
Ну,
Це вона потрібно бути покарана 100% згідно чинного законодавства. А зараз що відбувається? Там є якісь дії, тебе викликали вже там ДБР, слідчі, що відбувається зараз?
да, я дав пояснення по обох своїх заявах і по, значить, і по нанесенню матеріальних збитків, і по оцей побиттю і перебуванню його в стані алкогольного сп'яніння.
Угу.
Дав покази далі як свідок, що я бачив, що відбувалося вже в Летичеві на посвідченні.
Угу.
В моїй присутності, як батька, також дав свідчення мій син. Всі там оці неповнолітні в присутності родичів надали пояснення, що саме він був за кермом цього автомобіля.
Угу. Ну це він, я так розумію, в стані сп'яніння спіймав якогось звіра, да? Білочку якусь зловив.
Ну да, реально людина якась білочка трапилася, і це все от.
Якось. Хвора. Угу. Жах. Це ті особи, які повинні нас захищати, да? От диви, що вони роблять у військовий час. Жахіття якесь. Зрозуміло. Якщо потрібна якась допомога, ти обов'язково зазначаєш про це мені. Зараз ми робимо матеріал. Я думаю, люди оцінять ті події, які відбулися. Також напишуть коментарі, і на моєму YouTube-каналі Адвокат Болтик сьогодні вийде цей матеріал і будемо дивитися стосовно реакції керівництва в подальшому. І досить цікава резонансна ситуація, як відреагують засоби масової інформації. Ще на це додатково хотілося б, щоб вони також підключилися і максимально був резонанс.
Домовились.
Все, Юля, тримай мене на зв'язку. Давай.
До зустрічі.
До зустрічі.
Друзі, ну ось така ситуація. Досить цікава. Навіть коли керівник цього Сергія Бондаря приїхав, щоб його вгамувати, він не впізнавав людей. Тобто він не розумів, що приїхав його керівник, що йому кажуть, прийди до тями, а він, ідіть ви всі, і бігає, і бігає. Може, він якийсь великий спортсмен, його недооцінили в якійсь спортивній школі. Може, його потрібно кудись направити? Ні-ні, друзі, тільки не пишіть коментар стосовно того, що його потрібно направити на фронт. Ні, ні, ні. Там справжні чоловіки воюють, а це негідник. Друзі, усі, хто бачив повне відео на моєму телеграм-каналі, то ви бачили, як поводить себе працівник поліції. Він постійно лізе для того, щоб виясняти якісь відносини, тягне руки, намагається завдати тілесне ушкодження. Ну, це взагалі повний нонсенс. Це те, про що ми завжди говоримо. Терміново потрібна нормальна відповідальність, щоб вона працювала, ця відповідальність відносно цих працівників поліції, тому що ми бачимо, що ось такі інциденти, вони повторюються в такий тяжкий для нашого народу час, коли всі повинні об'єднуватися, допомагати один одному. Ні, вони роблять все, що їм заманеться. Трошечки дав та поїхав собі за кермом, побачив і починає робити все, що йому заманеться. Це взагалі нікуди, як то кажуть, ніякі рамки не влазить, тому я прошу з вашого боку обов'язково робити максимальний репост, писати комент під цим відео. Якщо воно вам подобається, ми обов'язково тиснемо палець догори. І не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія АД. Коли працівники поліції порушують ваші права, ми становимося на захист водія. Ми допомагаємо у цих випадках, тому, друзі, усі деталі, умови вступу до нашого клубу ви можете дізнатися саме за цим номером телефону або більш детально перейти в опис під цим відео. А також, якщо ви стикаєтесь з такими, як то кажуть, працівниками поліції, вам завжди в нагоді будуть знання. Конституція, Закон України про національну поліцію, Кодекс України про адміністративні правопорушення, також правила дорожнього руху. Це саме та література, яку ви можете придбати в нашому АД-шопі. Також переходьте, посилання буде в описі під відео і придбайте собі такі книженці. І за усією цією картиною інші співробітники поліції так собі стоять та дивляться, що відбувається, і вони взагалі не розуміють. А чому вони дивляться? Вони повинні згідно чинного законодавства робити, зупинити вчинення певного правопорушення, затримати особу правопорушника, навіть якщо це твій керівник. У цьому випадку це керівник цих поліцейських, які також під'їхали на місце цього інциденту. Друзі, якщо у вас є цікавий матеріал, не забуваємо присилати на мою пошту, вона буде в описі під відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, долучайтеся до нашого клубу. І хотілося б підвести таку ремарочку по цьому відео. Ось така в нас поліція, на жаль, ось непрофесійна, некомпетентна і взагалі, мені здається, що довіри до такої поліції у населення 100% не буде. Якщо в подальшому так буде все продовжуватися, То 100% потрібне повне перезавантаження. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково пишемо коментар.